Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Арахамії видніше, на часі руйнувати духовну окупацію України чи не на часі, пише журналіст Остап Дроздов. Уродженцю російської Сочі краще знати, чи пріоритетним для України є питання московського патріархату, юрбища коригувальників, навідників, колаборантів і шпигунів, штатний лобіст тютюнових транснаціональних компаній. На власний розсуд визначатиме, треба нейтралізувати самопроголошену церкву окупанта чи оповити її аморфом державного захисту взамін за пожертву на тацю Офісу президента. Аби далі коригували, наводили, шпигували. Полковник, прибічник комуністичної партії Китаю єдинолічно, який пасує видатному діячеві галактик Андромеди і Малої Ведмедиці, вирішуватиме, чи треба гнати з української землі московського попа, чи далі розігрувати театральні сценки іграшкової двіжі біля Печерської лаври. Релігійне і опікунське ставлення до путінської псевдорелігійної секти свідчить про одне: їм потрібна ця ячейка контактерів із Кремлем, бережуть як зіницю ока, пише Дроздов. До слова, серед парламентарів, які вимагають розгляду законопроєктів про заборону У П Ц М П, немає кількох знакових політиків. У розпорядження главкома потрапив список народних депутатів, які погодилися підтримати заборону Московської церкви в Україні. Аналіз списків доводить, що в парламенті досі залишається суттєві лобі Російської православної церкви, адже кількість народних депутатів, які не зголосилися заборонити У П Ц М П, більше сотні. Зокрема, у списку відсутні прізвища лідерки фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко, голови платформи «За життя та мир» Юрія Бойка, слуги Артема Культенка, Артема Дмитрука, Павла Халімона, Олександра Дубінського та Максима Бужанського. Про це йдеться у публікації главкома «Заборона Московської церкви. Хто за і хто проти». Списки депутатів публікуються уперше. У списках, які були складені станом на п'яте жовтня, главком нарахували двісті двадцять п'ять нардепів, які підтримали пропозицію заборонити У П Ц М П. Цікаво, що серед підписантів звернення до спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука і сам Стефанчук та його права рука, перший віце-спікер Олександр Корнієнко. Фракція «Голос» та «Європейська солідарність» підписали звернення у повному складі. А от слугам народу не вдалося навіть дотягнути до ста п'ятдесяти голосів. Група «За майбутнє» та «Довіра» розділилися навпіл, як і «Батьківщина», так і її лідер Юлія Тимошенко, поки утрималися від демонстрації своєї позиції з приводу чутливих церковних справ. Збір підписів під зверненням до спікера ще двадцять четвертого серпня ініціювала депутатка від «Голосу» Юлія Клименко. Їй вдалося підключити до процесу представників всіх парламентських фракцій та груп, окрім колишньої О П З Ж.
Як зазначив слуга Олександр Алексійчук у коментарі главкому, станом на сьогодні кількість підписантів під зверненням до Стефанчука щодо заборони Московської церкви в Україні становить вже двісті п'ятдесят дев'ять осіб, з них двісті сорок нардепів, які встигли підійти під час пленарного засідання, та ще дев'ятнадцять висловили бажання поставити свій підпис біля реєстрації звернення в апараті Верховної Ради. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.